Сьогодні, п'ятого липня, Збройні сили та Національна гвардія України звільнили від терористів Слов'янськ. Над містом, яке бойовики вважали своєю неприступною фортецею, знову гордо майорить державний прапор України. Так, це ще не повна перемога і не час для салютів. Але очищення Слов'янська від озброєної до зубів банди нелюдів має величезне символічне значення. Це початок перелому в боротьбі з бойовиками за територіальну цілісність України, за повернення до нормального життя Донбасу як невід'ємної частини нашої великої, сильної європейської країни. У Слов'янську вийшли на свободу заручники. Вилучено величезну кількість зброї. Мирні мешканці міста зібралися на спонтанний мітинг на підтримку українських воїнів. Я вже дав всі необхідні накази щодо гуманітарної допомоги мешканцям Слов'янська та інших населених пунктів, які її потребують. Зокрема, літаки та автоколони з продуктами вирушили до Слов'янська. Вже сьогодні в місто мають бути доставлені хліб, вода, цукор, тушонка. Крім того, я віддав доручення, щоб розпочала роботу служба з відновлення енерго- та водопостачання для забезпечення нормального життя в місті. Також негайно мають доставити людям пенсії, стипендії і інші державні виплати. Приступити до відновлення інфраструктури, привести в порядок школи. першого вересня діти обов'язково мають піти у відремонтовані класи. Підтверджую зобов'язання держави щодо допомоги у відновленні житла, зруйнованого через агресію терористів. Друзі, я далекий від ейфорії. Ситуація дуже важка. Терористи окопуються в великих містах. Попереду нас чекають ще чимало випробувань. І мій наказ в силі – звужувати кільце навколо терористів, продовжувати операцію звільнення Донецької та Луганської областей. Події останніх днів підтвердили обґрунтованість і доцільність мирного плану, рівно як і правильність рішення про тимчасове припинення вогню. Воно не було підтримано бойовиками, і вони за це несуть відповідальність і далі нестимуть заслужене покарання. Водночас я ще раз жорстко наказав силовикам при звільненні міст, селищ, сіл забезпечити витончену вивіреність у проведенні операцій та максимальний захист мирного населення. Сьогодні я підписав указ про нагородження українських воїнів, які особливо відзначилися при визволенні Слов'янська та інших населених пунктів. сімдесят дев'ятої та дев'яносто п'ятої аеромобільних бригад, двадцять п'ятої та вісімдесятої повітряно-десантної бригади, окремого центру спецпризначення. Вся Україна має пишатися своїми захисниками. І країна має знати героїв в обличчя.
Отже, сьогодні будуть нагороджені солдат Анатолій Обласов, старший солдат Степан Думенецький, майор Олег Апостол, Максим Миргородський, теж майор, майор Андрій Ткачук, майор Віктор Івчук. І я хочу від імені українського народу подякувати батькам і родинам, які виховали таких героїв. Слава Збройним силам! Слава Національній гвардії! Слава Україні!